Дітки, пропоную вам пограти в дидактичну гру під назвою "Зимуючі пташки". Розгляньте, будь ласка, запропоновані картинки, назвіть пташок та скажіть, зимуючі вони чи перелітні. Тож почнемо. Яку назву має ця пташка? Вірно, це ворона. Вона зимуюча чи перелітна? Вірно, вона зимуюча. А як називається ця пташка? Так, це сорока. Сорока – це зимуюча пташка чи перелітна? Так, зимуюча. Що це за пташка? Так, це ластівка. Вона зимуюча чи перелітна? Перелітна. Як називається цей птах? Так, це горобець. Він зимуючий чи перелітний птах? Вірно, він зимуючий. Що це за пташка? Так, це шпак. Він зимуючий чи перелітний? Вірно, перелітний. Що це за пташка? Так, це зозуля. Вона зимуюча чи перелітна пташка? Також перелітна. Що це за птах? Так, це голуб. Він зимуючий чи перелітний птах? Так, зимуючий. Як називається цей птах? Так, журавель. Він зимуючий чи перелітний птах? Перелітний. Як називається ця пташка? Вірно, синичка. Це зимуюча пташка чи перелітна? Так, зимуюча. Як називається цей птах? Вірно, соловей. Він зимуючий чи перелітний? Так, він перелітний птах. Молодці, дітки, гарно впоралися. Сподобалась вам ця гра? Тепер ви знаєте, які пташки з нами зимують, а які відлітають у теплі краї. До нових зустрічей, дітки!